Громада, і всім бажаю здоров'я. На превеликий жаль, не хочу, не хочу сказати доброго дня, тому що добрих днів поки що в нас нема. Три роки. Що за ці три роки відбулося? Колона сьогодні пройшла тими стежинками, стежками, дорогами, де загинула Небесна Сотня, по Інститутській, по Кріпосному провулку, по Грушевського. Думаю, що і, і дійдемо до Європейської площі, там загинули також люди. А що ми маємо в сухому підсумку? В сухому підсумку ми маємо війну, маємо відсутність реформ, маємо знову бандитську владу, вибачайте, яку ми своїми руками обрали. Кожен має задуматися, чого так відбулося. І три роки – це також підстава для роздуму. Я дивлюсь сьогодні на море народу, яке біля Верховної Ради, і тешу. Від чого я тішусь? Кілька місяців тому я був на двох з'їздах. Установчий з'їзд Національного корпусу і святковий з'їзд, присвячений двадцятип'ятиріччю утворення партії «Свободи». З'їзди різні. От я сидів на цих з'їздах і думав, гасла одні й ті ж, речі одні й ті ж, промови одні й ті ж, і навіть обличчя наближені один до одного. А чого вони не разом? А от вони, тому вони сьогодні при владі, от ті, які сидять на Банковій тут на Грушевській, тому що ми не разом. І сьогодні, мабуть, є та підстава, коли ми будемо, мабуть, разом. І я хочу на це сподіватись. Разом проти кого? Коли сьогодні засоби масової інформації, так звані політологи, коментатори, всі розповідають, ми повинні об'єднатися разом. Об'єднуватися з ким? З тими, хто сидять на Банковій, я не хочу об'єднуватися. Вони зрадники. Завдяки Мінському договорняку вони зрадники, завдяки змінам до Конституції в умовах воєнного стану вони зрадники. Об'єднуватися з тими, хто сидить в цьому будинку, з тими триста п'ятдесят чи триста тридцять, які проголосували за Конституцію, я не хочу об'єднуватися, вони зрадники. Починаючи з вісімнадцятого числа, і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого, і двадцятого, і двадцять першого вчора, і двадцять другого сьогодні ми ще будемо говорити, всі мітинги, які організовували різні сили, в тому числі казали про тих хлопців, які сьогодні блокують так звану торгівлю, торгівлю на крові, яка відбувається з окупованими територіями. Ми зобов'язані їх захистити.
Захистити від кого? Від зрадників України. Тому що влада оголосила їх нібито ворогами України. А чому вони вдались до таких екстремальних форм боротьби з врагом, як блокування? А тому що ті, які зобов'язані за Конституцією, повторюю, за Конституцією, виконувати свої конституційні обов'язки, Порошенко, Гройсмани, Парубії, ті триста депутатів, які в парламенті, Кабінет міністрів, ці обов'язки за Конституцією не виконують. Тому, виходячи з умов п'ятої статті Конституції, народ не лише є джерело влади, в певних екстремальних умовах він зобов'язаний на себе взяти ті функції, які не виконує влада, і ті, хто сьогодні займається блокуванням, вони взяли на себе функції. Но в такому випадку ті зрадники, які не виконують конституційні функції, повинні, як у нас в Одесі кажуть, геть з базару. В інших виходів в нас нема. А хлопці, які сьогодні стоять і по периметру біля Верховної Ради, в Маріїнському парку, які раніше стояли і мовкли, які носять погони, ви повинні пам'ятати також, що ви присягали не бандюги Порошенкові, ви присягали українському народові, ви присягали українській Конституції. Тому ви повинні бути разом з народом. Дякую всім за увагу.
Дякуємо. До слова запрошується президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль.
Добрий день, шановні козаки, дорогі козачки. Сто років тому в Петербурзі відбулася лютнева революція, внаслідок якої постала українська держава. Вона постала не внаслідок законів чи права. Вона постала внаслідок слабкості Росії і сили української стихії. Нагадаю вам один з епізодів української революції. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року козацтво Дніпровської повстанської дивізії вливалося у свою столицю через Брест-Литовський проспект, Євбаз, Бібіковський бульвар, вулицю Пірогова, Фундукліївську на Хрещатик. Українське село вливалося в золотоверхий Київ, згадував полковник Всеволод Петрів.
Чорнозем змивав чужинецький намул. Українська мова перестала бути контрреволюційною. То був не сон. Я бачив ці веселі і грізні лави. Як зараз я бачу ці веселі і грізні лави. Я чув, як сивий дядько обозний казав козакам: пам'ятайте, хлопці, бережіть, що завоювали, бо це наша праця. У тих лавах, на вістрях їхніх багнетів, а не в універсалах, міг прочитати кожний. Віднині ми будемо господарями в своїй хаті, писав Всеволод Петрів. На жаль, я не можу це сказати про вас, адже ви ще не здобули влади. І все ж вірю, що близько цей час, коли я вам, як отой старий зеленівець обозний, скаже: пам'ятайте, хлопці, бережіть те, що завоювали, бо це наша праця. Тепер два слова про великого чоловіка з вінницьких базарів з грізним прізвищем Гройсман. Насправді він чоловік маленький, а великим став, бо ми йому дозволили. Козаки, чи повинні Гройсмани, чи повинні Гройсмани правити Україною? Чуєш, Гройсмане? Ні! Гройсман – це ганьба на світлому чолі захисників нашої батьківщини. Але цю ганьбу можна змити. Як колись отаман Зелений змив ганьбу з Богданового чола, коли п'ятнадцятого липня дев'ятнадцятого року у Переяславі разом з військом і священиками відмінив Переяславську раду. Ми повинні скасувати нелегітимний уряд Гройсмана, який відступає, виступає від імені неіснуючої коаліції. Геть вінницьких бариг зі святих київських пагорбів. Геть уряд брехунів, русифікаторів і фальсифікаторів. У століття української революції ми повинні змінити владу правнуків тих, хто йшов на бой з Центральною Радою на українську владу. Інакше нема сенсу в нашому існуванні. Слава Україні!
Дякую, пане Романе. Ваша Мазепинка, я її охороняв, чесно. Увага, дорогі друзі, вже неодноразово звучали слова про історичну подію, яка сьогодні відбувається на цій площі перед Верховною Радою, коли дійсно народ України, ті, хто продовжує славні традиції і козацтва, і січових стрільців, і воїнів УПА, і наших дідів, ті, хто відсидів, хто десять, хто п'ятнадцять, хто, як Левко Лук'яненко, двадцять п'ять років в мордовських, сибірських таборах, засвідчує своє право обирати ту владу, на яку заслуговує і яку хоче бачити біля керма нашої держави. І зараз, дякую, повертаються лідери націоналістичних рухів. Увага! Зустрічаємо на цій сцені лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, лідер партії «Правий сектор» Андрій Тарасенко, лідер партії «Національний корпус» Андрій Білецький. Вони поруч, але для того, щоб зачитати, так, вони, прошу, для того, щоб зачитати резолюцію по факту голосування, я передаю мікрофон Андрію Іллєнко, партія «Свобода».
Слава Україні! Слава нації! Шановні побратими і посестри, щойно ми зайшли до Верховної Ради і від імені вас, а я переконаний, не просто від імені Свободи, Національного корпусу і Правого сектору, а я переконаний, від імені всієї української нації, поставили не вимоги і не прохання, а ультиматум Верховній Раді і всім іншим верховним представникам влади в Україні, в якій ми чітко сказали сьогоднішні наші вимоги. Це червона лінія. Ми розуміємо, що чекати від них конструктиву нема ніякого сенсу. Вони мають поскоріше піти геть і дати дорогу тим, хто хоче і може брати відповідальність за націю і державу в цей момент. Але не переступіть червоні лінії. Не приймайте ніяких змін до Конституції про особливий статус Донбасу. В жодному разі не приймайте ніяких законів про вибори на окупованих територіях. В жодному разі не приватизовуйте стратегічні підприємства. В жодному разі не допустіть ринку сільськогосподарської землі. В жодному разі не допустіть подальшого знищення соціального українців через чергове підняття тарифів, через підвищення пенсійного віку, через знищення малого підприємництва. Ми сказали ці вимоги, Вони, до речі, знаєте, реагували там по-різному. Видно було, що вони не готові почути голос нації, але вони змушені його почути. І я хотів би сказати, шановне товариство, що навіть попри те, що сьогодні ми розуміємо, що чекати від нього багато не можна, але просто той факт, що ми сьогодні